Привіт! Зараз ми поринемо в одну історію. Історію про котика онлайнчика. І разом з ним навчимося, як безпечно мандрувати інтернетом.
Так от, жив собі такий котик, дуже допитливий. Він просто обожнював гратися, муркотіти і, звісно ж, дивитися різні веселі відео.
І от одного дня – бац! На екрані з'являється сяюче віконце, а це ж ціла країна інтернету. Котик був у такому захваті, що одразу стрибнув туди. Ну і тут його пригоди й почалися.
Ну що ж, перша зустріч. І одразу незнайомець.
З'являється персонаж на ім'я Лис і так солодко каже: «Привіт, я твій новий друг, давай дружити». І майже одразу додає: «А розкажи-но мені свій секрет».
Котик зупинився, замислився. А й справді, чи гарна це ідея отак одразу ділитися секретом з кимось, кого зовсім не знаєш?
І тут котик згадує мамині слова. Те саме правило. Не всі в інтернеті друзі. Дуже вчасно, правда ж?
І що він робить? Він не став відповідати лису, а сміливо сказав «ні». І одразу ж побіг до дорослих, щоб розповісти, що сталося. От молодець.
Добре, з лисом розібралися, але ж пригоди на цьому не закінчуються. Наступна пастка – чарівний подарунок.
І тут з'являється совеня. І не просто так, а з величезним подарунком. Каже: «Привіт, котико, це тобі, але спершу напиши свій номер телефону».
У котика аж серце тьохнуло. Знову щось не те. От як бути, якщо хтось в інтернеті просить номер телефону? Це взагалі безпечно? І тут котик раз виставляє лапку вперед і голосно каже «Стоп!». Він згадав ще одне правило – ніяких секретів чи особистої інформації незнайомцям.
І тільки-но він це сказав, пш-пш, совеня з подарунком просто зникли, наче їх і не було. От бачите, відмова поділитися інформацією зруйнувала пастку.
Так, котик уже впорався і з незнайомцями, і з хитрощами. Але що ж робити, коли в інтернеті з'являється щось, ну, просто страшне? І раптом раз вискакує таке віконце, а там щось темне, незрозуміле, страшне. Котику стало так страшно, він аж згорнувся клубочком, очі повні сліз.
Але навіть попри страх він згадав те най-най-найважливіше правило: якщо щось лякає, треба кликати дорослого.
Він глибоко-глибоко вдихнув і щосили закричав: «Мені страшно! Допоможіть!» І знаєте що? Це спрацювало. Одразу прийшов дорослий, закрив те вікно і обійняв котика. Все, небезпека минула.
От після всіх цих пригод котик повернувся додому. Але вже не просто котиком, а справжнім розумним і безпечним онлайн-дослідником.
І тепер у нього є щит безпеки. Це ж геніально! На ньому три головні правила, які він вивчив. Перше – не всі в інтернеті друзі. Друге – ніяких секретів незнайомцям. І третє – якщо щось лякає, кликати дорослого.
А щоб це все краще запам'ятати, є така класна кричалка. Отже, перша частина – «Стоп, думаю».
Далі – бачу, перевіряю. Тобто треба завжди перевіряти, що там з'являється на екрані.
І останнє, найголовніше – страшно, кличу дорослого. От і все. Ніколи не варто боятися просити про допомогу.
Тепер, коли в нашого котика є щит безпеки, уявляєте, скільки нових пригод на нього чекає? Бо коли пам'ятаєш про правила, інтернет – це справді дивовижне і веселе місце. Головне – завжди бути уважним і обачним.